Трейлер Маєнкрафт, дубль другий.
Мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами, та щось завжди ставало на заваді.
Ану, геть звідси, шкета!
Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати і копати, доки не знайшов його. Чарівний світ, де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик.
Де це ми?
Нагадай, хто ти такий?
Гарет Сміттяр Гаррісон. Геймер року у 79-му. Байдуже, я вже й забув про це.
Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все, про що мрієш.
Це безглуздя якесь.
І не говори. Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на скло.
Що за фігня?
Ендер перлина телепортує туди, куди її кинеш.
Та невже?
Не кидай! І вона в мене була одна. Не біда. До речі, вам слід знати ще дещо.
Клас. Настала ніч.
Щось вона швидко якось.